Всіх вітаю! Сьогодні хочу коротенько розповісти, що є велика кількість українців, які конкретно ниють та нарікають на Канаду. Хочу сказати таким українцям, що Канада відкрила вам двері. Так, Канада не видає всім піар легко. Це не є справа, яку легко отримати. Багато людей хочуть, звісно, це отримати, і я їх розумію і підтримую їх. Я теж за те, щоб українцям давали піар і залишали їх тут. Але Канада – це мультинаціональна держава, побудована на мультинаціоналізму, де кожна є різна національність і не можуть просто взяти уряд і саме тільки українцям все видавати. Українці отримали найлегшу програму історії Канади, яка відкрила широко двері, дала можливість українцям заїхати. І багато в цьому житті залежить від вас саме, як ви хочете, що ви хочете і який у вас буде шлях. І повірте, тисячам українцям тут добре, вони задоволені, вони відкрили бізнеси і вони дякують Канаді. Але ті люди, які наговорюють на Канаду, які жаліються на Канаду, не розуміючи того, що Канада нікому нічого не зобов'язана, так неправильно робити. Тому що вони і так не будуть їхати, вони будуть тут сидіти, бо в них немає іншого вибору, але вони хочуть все легко і просто. А нічого нема легкого і простого в житті. Якщо щось хочете і маєте бажання, за це треба боротися щосекунди, щохвилини. Але люди, які дійсно жаліються і ниють на Канаду, то просто повертайтесь назад. Чому ви тоді далі продовжуєте жити в цій країні, якщо вона така погана?